Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати ось такі два шикарних салатів з печінки. Салати-близнюки, можна сказати. Для печінкових млинців нам потрібно цибулю, яйце, молоко і саму печінку перебити в блендері. Так, ну ось тепер до подрібненої цибулі додаємо печінку в блендер. Якщо у вас достатньо місця в блендері, можна все разом, ми будемо по частинах, тому що у нас він невеликий. Ось ми додали ще яйце і тепер взбиваємо в блендері. А тепер Сода, сіль і перець додаємо до нашої печінкової маси.
Сода.
Ну і після цього тепер додамо просіяне борошно. Ну і просіємо борошно. Додаємо ложку олії і перемішуємо. Ось яка однорідна маса в нас повинна вийти. Можна його перебити блендером, щоб вона була більш однорідна. І тепер нам треба на сковорідку, змащену олією, посмажити тоненькі млинці. Ось таку однорідну вже масу. Тепер наливаємо на змащену олією сковорідку розігріту і так смажимо тоненькі такі млинці. Так ось тепер перевертаємо наш млинець.
Кожного разу змащувати трішечки олією сковорідку.
І продовжуємо смажити. Можна три одразу, а можна по одному яйцю збивати отак з сіллю і смажити по одному млинці. Ну і тепер смажимо, можна на сухій сковорідці, але якщо ви точно не впевнені, то можна трошки змастити. І отакі млинці готуємо. І тепер ось так перевертаємо і продовжуємо смажити. Нам потрібно нарізати моркву і цибулю соломкою, а моркву можна і натерти. Ну і ось ми цибулю нарізали соломкою, а моркву потерли на тертушці для моркви по-корейськи. Половину цибулі ми маринуємо. Спочатку додаємо цукор, потім оцет яблучний і ще дрібку солі. Та додаємо трохи води. І перемішуємо. І залишимо так промаринуватися трохи. А іншу половину цибулі ми підсмажили на олії і зараз додаємо до неї моркву. І тепер беремо яєчні млинці і будемо нарізати їх соломкою. Ось таким чином.
Таким же чином згортаємо печінкові млинці і таким же чином нарізаємо соломкою. Так, ну і тепер додаємо до печінкових млинців порізані солоні або мариновані огірки. До печінкових млинців з огірками додаємо яєчні млинці. Маринованої цибулі ми додали небагато. Хто хоче, можете більше додавати. Ну і поперчили. Тепер додаємо ще майонез і будемо перемішувати. Таким чином. Ось такий салат в нас вийшов. Тепер накладаємо його у форму. Ну і ось який салат в нас вийшов. Дуже такий красивий і дуже смачний. Всім рекомендую приготувати. До печінкових млинців з огірками додаємо смажену моркву з цибулею і кукурузу з майонезом. Ну і тепер перемішуємо. І тепер також викладаємо в форму. Так, ну, я спробував обидва салати. Наприклад, в нашій сім'ї розділилися думки. Наприклад, ось цей салат сподобався одним, а інший іншим. От мені, наприклад, оцей більше сподобався. Дуже смачні обидва. Ну, я рекомендую приготувати обидва, щоб визначитися, який з салатів вам подобається найбільше. Мені цей. Ну, ось такі сьогодні у нас салати вийшли. Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я бажаю всім смачного і до побачення!